Ми пшеничку беремо. Звісно, тут е, накакано голубами, це не можна санітарно. Місця для відпочинку, для сидіння тут закакують.
Кропивничанка Олена з дворічною донькою годують голубів на площі Героїв Майдану. Каже, дітям це подобається, але через велику кількість птахів площа лишається брудною і плитку не миють.
Миття асфальту – це дуже важливо, тому що тут дуже, дуже брудно. І почнемо з того, якщо тут вже центр, діти грають, діти падають руками на е, ніколи не миючи, ніколи не миючи плитку, його омиває тільки дощ. Ну, я думаю, що голубів уже ми не виселимо звідси. <laughs> Діти як будуть в центрі тут бігати і годувати їх, так і воно і залишиться.
У Кропивницькому у нову редакцію правил благоустрою можуть додати пункт про заборону годувати голубів у громадських місцях. Їх надмірна кількість призводить до забруднення територій. Залишки їжі, якою підгодовують птахів, приваблюють гризунів, що може становити небезпеку для здоров'я людей. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному про прибирання центральної площі Героїв Майдану від посліду голубів повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко. Далі цитую: з метою врегулювання цього питання при підготовці нової редакції правил благоустрою території Кропивницької територіальної громади буде розглянуто можливість включення до них пункту чи розділу про заборону годування голубів у громадських місцях. Ініціатива заборонити годувати голубів у громадських місцях з'явилась двадцять восьмого серпня на сайті Єдиної системи місцевих петицій. Її авторка Світлана Крилова аргументувала це тим, що голуби переносять багато вірусів і засмічують клумби, ігрові комплекси, лавки, пам'ятники, автомобілі, будинки, що є порушенням благоустрою міста. За два місяці петиція набрала тридцять п'ять із необхідних чотириста п'ятдесяти голосів для обов'язкового розгляду міською радою. Тому її розглянули як звернення громадян. Про це йдеться у відповіді на сайті петицій секретаря міської ради Олега Колюки. Місцева жителька Наталія Поцікаєва пропонує виділити на площі окреме місце для годування голубів.
Просто треба огородити, щоб де можна їх годувати. Для дітей це добре. Вони і з тваринами мають розмову.
Кропивничанка Таїса Сухінська вважає, облаштувати місце для годування голубів треба у Ковалівському парку.
А тут, звісно, на площаді нежелательно, тому що це все-таки площа, і площа Героїв Майдану, тут е, ну, патріотичне таке місце. А тут голуби, і вони, вибачте, гадять.
За годування голубів на площі кропивничанин Сергій Подорожний.
Я за те, щоб голубів кормити. Я б за те, щоб там, ну, більш чистіше наводили в тому місці порядок. Голуб – це Птах миру.
Утримувати площу Героїв Майдану у належному санітарному стані мають працівники комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». У відповіді на інформаційний запит Суспільного начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко написав, цитую: «Працівниками підприємства щоденно у ранковий час доби здійснюється ручне прибирання на площі Героїв Майдану. У разі значної засміченості прибирання проводиться за допомогою тракторів. Виконання робіт із застосуванням спеціальних хімічних, дезінфекційних або відлякуючих засобів не передбачається чинними санітарними нормами та технічним завданням на утримання об'єктів благоустрою. Застосування подібних препаратів на відкритих громадських просторах може становити потенційну небезпеку для людей, тварин, рослин і покриття площі, оскільки хімічні реагенти здатні викликати пошкодження тротуарної плитки та декоративних елементів. У правилах благоустрою Кропивницького, які затверджені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, йдеться про те, що балансоутримувач зобов'язаний поливати проїжджу частину вулиць, площ, тротуарів, майданів, набережних не менше двох разів на тиждень. Чи миє площу Героїв Майдану підприємство «Універсал дві тисячі п'ять» Суспільному дізнатися не вдалося. Керівник Віктор Панішко спочатку пообіцяв надати коментар, потім припинив відповідати на дзвінки. У відповіді начальника управління житлово-комунального господарства на запит Суспільного інформації про те, скільки разів на тиждень чи місяць миють площу, немає. Правила миття, поливання і підмітання проїжджої частини вулиць та майданів з твердим покриттям прописані у наказі Міністерства охорони здоров'я про затвердження державних санітарних норм та правил утримання територій населених місць, сказала головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Вулиці із підвищеною інтенсивністю пішохідного руху, а це сто осіб за годину, а також тротуари, вони повинні ретельно очищатися і митися, поливатися не рідше одного разу на добу. Дуже багато інфекційних хвороб можуть передаватися птахами, в тому числі голубами. Це перш за все орнітоз або пситакоз, гістоплазмоз і пташиний туберкульоз. Що стосується такого захворювання, як орнітоз чи пситакоз, це хвороба, спричинена хламідіями, який може передаватися людям через пил та наявність у ньому сухих частинок залишку пташиних випорожнень, пір'ячого пилу. І попадають вони в організм людини через дихальні шляхи, викликає симптоми, які нагадують гостру респіраторну вірусну інфекцію або грип. Якщо своєчасно не лікувати, а буде ускладнення, то це може викликати навіть пневмонію.
Зі слів лікарки, у Кіровоградській області серед людей таких хвороб не фіксували.
Що треба робити, щоб уникнути зараження таких? Ну, перш за все, дотримуватися правил особистої гігієни, рекомендується дотримуватися дистанції від голубів, не годувати їх з рук, особливо наказати це дітям і ретельно мити руки після того, якщо ви контактували з птахами або контактували з будь-якими поверхнями, де вони сиділи, чи може бути їхні випорожнення. Також пташиний послід або його пір'я може бути і джерелом алергії як у дорослих, так і у дітей.
Щоб уникнути такого зараження збудниками інфекційних хвороб, що можуть передаватися голубами і іншими птахами, слід дотримуватися дистанції і, звичайно, звертати увагу на зовнішній вигляд птахів чи голубів, тому що здорові птахи, здорові тварини, вони не передають інфекційних хвороб, але самі птахи можуть не хворіти і бути носіями цих збудників інфекції.
Нові правила благоустрою планують підготувати у наступному році, сказав Суспільному керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.